І вшановуємо хвилину мовчання за загиблими на війні. Дякую. Ну і перед сесією помолимося. Отче, будь ласка.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог нас завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всім на плідної роботи.
Дякую. Так, отже, на порядок денний сьогодні у нас виноситься три питання. Так, прошу поставити за основу порядок денний на голосування.
Так, за основу підтримано. Так, є пропозиція зауваження до порядку денного? Нема. Тоді в цілому прошу поставити на голосування порядок денний. Так, в цілому підтримано. Перше питання. Про внесення змін до цільової програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Іван Іванович, будь ласка.
Шановний Андрій Михайлович, шановні депутати, нами опрацьовано п'ять звернень військових частин і пропонується надати фінансову підтримку даним військовим частинам у розмірі один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Це заслухалось на засіданні комісії та також на засіданні постійної комісії.
Бюджетна комісія. Зауваження від депутатів? Нема. Тоді прошу поставити на голосування. Рішення підтримане. Дякую. Наступний проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калуської міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету. Будь ласка, Іван Іванович.
Даним рішенням пропонується передати з місцевого бюджету держав... з місцевого державного бюджету міжбюджетний трансферт військовим частинам, які вказані в попередньому рішенні, як по загальному, так і по спеціальному фонду. Це на суму, яку вказано один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч гривень.
Бюджетна комісія. Зауваження депутатів? Нема. Прошу поставити на голосування.
Рішення прийняте.
Дякую.
Так, дякую вам. Так, наступний проект рішення про погодження тексту гарантійного листа щодо підтримки реалізації проекту Навчальний практичний центр, інноваційний центр машинобудування Калуського політехнічного фахового коледжу. Ірина Олексіївна, будь ласка.
Шановний міський голова, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про погодження тексту гарантійного листа. Цим рішенням пропонується уповноважити міського голову Андрія Найду на підписання тексту гарантійного листа щодо підтримки фахового політехнічного коледжу для того, щоб вони змогли реалізувати проект навчально-практичний центр, інноваційний центр машинобудування. Це свого роду така новітня лабораторія, яка допоможе дітям освоювати ази професії, яка обладнана таким сучасним обладнанням, устаткуванням, і вона дуже необхідна для освітнього процесу даного коледжу. Співфінансування йде у контексті того, що взагалі вартість цієї лабораторії десь близько дванадцяти мільйонів, держава дає субвенцію вісім мільйонів, решта йде співфінансування обласного і міського бюджетів.
Ну добре, все ж таки даний коледж, політехнічний фаховий коледж, це є наш коледж, навчається дуже багато саме наших дітей, тут куються наші кадри і бажано дійсно, щоб вони навчалися на сучасній базі. П Д Ф О йде в наш бюджет. Ну, все ж таки ми і підтримуємо і поліцію, і служби. Так само, і все ж таки вважаю, що якщо є можливість підтримати такий хороший проєкт, то ну, треба підтримувати. Це така моя думка. Добре, бюджетна комісія. Зауваження депутатів? Нема. Тоді прошу поставити даний проект рішення на голосування. Рішення прийнято.
Дякую.
Щиро дякую всім депутатам, які знайшли час і прийшли дійсно проголосувати за таке важливе для нашої країни рішення. На цьому вісімдесят другу позачергову сесію восьмого демократичного скликання оголошую закритою.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.